Вітаю, друзі! Маленьке відео для вас. <clears throat> Вчора я отримала такий подаруночок на День матері і хочу вам показати. Так, витягуємо ось такий пакетик всередині. Зараз я його відкрию і покажу вам. Це ось такий набір для локонів, дві резиночки таких, ось такий крабік. Ось, до речі, він дуже такий потужний, дуже добре тримати буде. І ось така, не знаю навіть як назвати, можливо, воно якусь назву воно ж по-любому має, тільки я не знаю. От. І так як я в цьому не дуже компетентна, це ось цю штуку ви накручуєте на неї волосся. Тут є резинки і ось цей крабик, який тримає ось це. Ходите так 4 години, можна 8, а можна і спати. І тоді у вас будуть гарні локони. Ось така фірма. І тут був ось такий: не накручуй себе, краще накрути волосся. От. І як правильно робити накрутку на безпечній бігуді. Ось. Тут я так залишу, можливо, комусь буде цікаво, то собі затримаєте і прочитаєте. От. Тут вся інструкція, як користуватись цією штукою. Так, і ще ось такий подаруночок на День матері. Це від Жені акваріум з рибками. От. Так що такі подаруночки я отримала від своїх діток і чоловіка. Ось так. На цьому закінчую своє коротке відео. До наступної зустрічі. Всім па-па!